Всім привіт, ви на каналі А три, і сьогодні обзор на штатив. Мій перший штатив, мені його подарували сьогодні. І відео по Майнкрафту вийде вже не шостого грудня, як я заплановував, а воно вийде вже десь або на осінніх канікулах, або в суботу. В суботу навряд чи, а от на осінніх канікулах точно, тому що в мене буде купа вільного часу і я зможу записати відос. Зараз я його тільки розсунути, його треба, бо він хрен розсунеться. Хоча стоп. Його можна же якось розсунути. Суватися, він десь має, може, метр з чимось, я не знаю, там. Метр двадцять, може, має, я, я навіть не знаю. Просто така ось. Зараз. Його ще реально можна розсунути. Зараз я його розсуну. Опа. О, розсунув його ще. І от. Це штатив. Точніше, це вже не штатив, він уже перетворився в, в селфі-палку. Так, зараз. Опа, тринога. Що я їй говорив? Так, він стукається об диван, господи. Настільки він довгий. Так, і ще одна ножка. О, все. І тепер його можна отак от поставити тупо на любе місце. Головне, аби воно було рівне. І отак він стоїть. Ну, типа отак от. От, оця от штука можна обернути. Бац, бац. І можна знімати відео в любому виді. Я буду знімати, в принципі, ось так. Телефон в мене буде в оберненому стані. Ось так він в мене буде. І це буде дуже зручно видно повністю весь екран ноута. Ось такий от, коротше, штатив. І складається він дуже просто. Стоп, я що, його не до кінця розсунув, чи що? А ні, вроді все до кінця. Фух, а то я думав, що він ще довший. Куда падаєш, господи боже мій. Так. Складається він дуже просто. Раз. Два. Дальше. Ага, три ногу ми, я ще не зможу скласти. Чи зможу? Хоча стоп, щоб скласти оці ножки, мені треба його повністю. Якби. О, аби його не зламати, йоп. Ага. Майже склав. І. Так. І зараз я його повністю вже сховаю. Так. І. Раз, два. Все. І ось цю штучку.
Все. В зложеному стані. І бери його куди хочеш. От просто взяв отак, от він був розложений, взяв, зложив, в кишеню запхав, пішов кудись знімати в інше місце. От просто вообще отак от. Ну, так що, е, нагадую, відос вийде раніше, на осінніх канікулах. Е, він може, на осінніх канікулах він вийде десь приблизно в четвер. Або навіть в п'ятницю, я навіть не знаю. Ну, він десь в ті дні вийде. Або четвер, в п'ят... або в четвер на осінніх канікулах, або в п'ятницю. Мій летсплей вийде, так що. Коротше, це був обзор на отакий от прикольний штатив. І всім удачі, всім па-па.